Чим годувати ворону? Це Арчі, мій врятований птах. Спочатку я його годувала ліками, бо він потрапив до мене з купою хвороб. До речі, це не ворона, а грак. Основний раціон у них, як і у ворон, це різні комахи. Ці фу, таракани, бле, черв'ячки і інша гідота. Додатково до раціону добре давати курочку. І це виглядає creepy, але вони прекрасно розкльовують кістки і їдять кістковий мозок. Креветки теж підходять, мідії, перепелині яйця, мишки. Звісно, добре бути домашнім птахом айтішниці, але їсть він мало, тож виходить це не так вже й дорого. У раціон можна додавати кисломолочний сир, курячі шийки, сердечки, овочі, фрукти, ягоди. Мій, наприклад, обожнював яблучка. Ще класно ховати горішки в коробочки, смачна топ-іграшка. Ці птахи всеїдні, як і ми з вами, тому дуже важливо не годувати їх тільки м'ясом. Якщо їм давати тільки м'ясо, дуже швидко розвивається рахіт. Це страшна хвороба, за якою кістки стають м'які і легко викривляються та ламаються. Різноманітна їжа – це ключ до здоров'я птахів сімейства вранових, як і до нашого.